Хлопці, я б теж вазив у Фейсбуку в OLX, якщо б не знав тієї початки, якщо б не знав ті оптові бази, якщо б не знав справжніх цін. Я так називаю просто слухайте. 16 кінських сил від 2100 20 кінських сил від 2,5. 24 кінських сили йде 2850. То є, що погана ціна, ось. О Оптова база тракторів. Ось така кількість то теж на тижня два по доставках роз'їдеться. Кожен тиждень нові завози, кожен тиждень нові поставки. Всі сучасні моделі. І скаути, і файтери, і кентаври, і синтаї, і такі шифінги простіші. От. І ДТЗ шкінові, Дон Фенгі, Джинма, Ловови, преміальні все любі трактора. Бачите, скільки просто ящиків стоїть тих тракторів. Звідси ж воно роз'їжджається по площадках, по базах, по перекупах, по дроп-магазинах, які вже торгують, продають своїм процентом. Хлопці, так що? Для тих, хто трохи соображає і хто хоче реально зекономити, запишіть номер телефону, звертайтеся. Знову ж таки наголошую. 216, 116, 2,5 буде 20, 24, там вже різні, різна ціна може починатись. Від 2 850, маємо 35 і 2950. Якщо з передком самі дешеві повноприводні, зараз 3,5, 3600, ну то трошки а він має впасти в ціні. Хлопці, а, Якщо ми балакаємо про шифінги, то 3,5-4,5 передок без передка. Якщо ми балакаємо про 3 на базі а, тракторів на базі Сінтай, то там можна розглядати від 4, но то вже будуть 3 на моторах КМ і так далі. Маємо хороші ціни на оціненні ловови, на оціненні Донфенги, а, фактично маєте можливість взяти. Преміальні трактора люкс класу Lovellon Feng по ціні там кентаврів, до якщо ви торгувалися на площадках перекупів. І бачите всі нові повністю модельки. От є Еней, пожалуйста, є джинми, ті ж самі, там з примусовим, безпримусово, скаути, пожалуйста, файтери, пожалуйста, хлопці, шифенги. По шифінгах, дивіться, то вибір максимальний: всі комплектації, всі кузова, всі цвіта, щоб ви собі розуміли, по тракторах шифен. Тобто вам не треба там щось непонятно шукати а, і так далі, ви собі можете просто позвонити, або приїхати, або позвонити, сказати, які ви, вам треба, які ви хочете. Пожалуйста, беушка Японія, кого цікаво, Теж як варіант, може бути спокійно. От, ці пожалуйста. Нові. 454, він же 504 форт, ось отой кентавр модний. То що всіх в рекламі крутиться. Все, пожалуйста, привозимо все як має бути без предоплати. Входить доставка, входить документи на облік, входить повністю все на регістрацію, все це йде під ключ, є офіційна гарантія від постачальника на 2-3 роки. Тобто в цю ціну вже входить все повністю, ви більш ні за що не платите, і ви платите виключно у капота. Як вам дядько трактора привіз, водій, шофер ви йому, оплачуєте або оплачуєте по рахунку, або оплачуєте через. Тасовий апарат по приїзду техніки, хлопці, все офіційно, все під ключ і все без передплати. От. Маємо сертифікацію на кожен товар офіційно в Україні. Ось такими фурами воно приходить з Китаю, фактично з таможні, вже сюди відгружаються фури, тобто ви получаєте техніку напряму. Без посередників, і от звідси вже виїжджають такі новенькі тракторці вже до покупця, до клієнтів. Слово, пожалуйста, нові поділички, хлопці, файтер, самі дешеві, до речі, поділи у нас Тому майте на увагу, перепишіть нам і дзвоніть. Там з ціни, ну не знаю, вже майже штука баксів знижки, вже дешевше, точно. Е дешевше вже точно не буде, і не буде ніхто ставити, це ж Нема смису, бо люди так і тако беруть. А то цих червоненьких кентаврів було. Штук, певно, 10, 8 точно, один зелений, Лишилося ось раз, два червоних, один зелений кентавр. Пожалуйста. А, на оцінці іде. Я зараз ціни озвучу, не переживайте, я просто так швидко покажу, що є. Так само ось. Бачите, що маємо. Скаут. Новий, ну не той самий модний, саме останній, а ще який був без яблук. Теж кого цікаво. Цікава ціна буде, хлопці. Так само ДТЗ-шечка. Оце новий капот то Це зрозуміло, наші ціни однаковився старий капот 53. Старий капот 52 HP. Пожалуйста, дві штучки є. По наліччю. Теж. Потім дивіться, що ще є Еней 40 очка з реверсом. Поставщик... Вони недавно пройшли, вона цього року. Но поставщик скинув ціну, по-моєму, на 800 доларів від той, що було. <свист arrivé> Я теж е по пройдусь зараз, е поперечисти таку, відмовись, піду і перечисти всі стіни, щоб ви розуміли собі. Тому підпишіться на канал. Ми заливаємо все розпродаємо, бо в нас поприходило нова. Бачите, скільки товару поприходило. Треба складати, треба теж відправляти. Нема вже банальне місця, тому ну, як кажуть, бачите самі, що не браю, що <свисті> дійсно техніки нема. от, то потім в кінці відео покажу. Ми там її перегнали, просто за цей склад, що типу ну, хайп зробить. Жартую, РДшка ця, РДшка. Форте останній в своєму класі, по ньому торгуємося хорошо. Джин ми теж залишилися е, по факту. То комплектація сходи зменшувачем, але на вищих колесах. Ну, джин ми ще маємо пару в ящику. Йдемо далі. Йдемо далі. Вон, пожалуйста, маємо шифен. 240 ЛР. Е... По шифенгам маємо в принципі, всі. І в нових приходах, і в старших моделях маємо всі комплектації, І от це саме, по-моєму, раз... Да, це саме напічка -на, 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 на всім подряд, там і передній радіатор, і гідравлічний циліндр примусовий, і е блокування заднього моста, і комплектації попрощу, вони йдуть дешевше. Там грає в шифингу, е сама комплектація на ціну. Поняв. Ось, пожалуйста, вам синтай ці модні LX. Вот, LX Є Елька і Елікс, Вони жовті бувають жовті з білим, а бувають червоні з білим. Вот. Це нові. 23-го року вже хлопці все. Був в Сентаї по 3-700. Всі розкупили, мужики, ну як кажу, як є. І ось я, пожалуйста. Ще до уваги вашої. Ну, шифенки, я вже показувати не буду, то я думаю, що кому цікаво, то там ціни, в принципі. Ось, ще от. Шален і от, де аж оцей цей був 6300, зараз 6,5. Тому що вже це 24 рік, 23 вже немає. Новий камуфляжний цей кінтав. ДHX Денф. По Danfeng-ах цікаво. Цей DHL ще 23-го року лишається. Оцей 23-го року ще лишається DHL. Вот. А, оцей DHL, оцей DHL Ну, Давайте вже почнемо по цінах, щоб я кота за яйця не тягав. Оцей DHL був 9 з копійками, зараз йде 8700 на віддачу. Ось такі ось інтаї на віддачу будуть 3700. Ну, цей вже проданий. Цей вже проданий. Оці Ельки. 240-Ельки. 4000. Тому що новий рік, тому що нова модель, тому що нове все. Воно-то трошки і покраще, але... Но... Чесно кажучи, по суті, по залізу в одне одне і те саме. Це вже закінчилось. Люди побрали, по 3 по 3700 повигрибали. Це в резерві трактор. О, так що по синтаях маємо по 4 такі, о, новіші. Кентаври, обична ціна 5 950. Шифенги, маємо від 3 300, навіть по 3200 було без блокування, але теж закінчилось. Оце без сидіння, тут може бути торг. Кому, кому сідуха не треба, якщо поставили і стоячий по житті, то може, може, можна побалакати. По цьому трактору. Так, йдемо далі. Хлопці, я ж думаю, що ви всі з чувством юмора. Нормально все. О, 240 Б кентавр новий. Бачите, які трубу зробили. Всі рецвет покрасили. У який. які. На цьому совершенство не закінчилось. А, ці 240 сімтайчики. Такі у вас передком зараз 5 рівні. То теж дуже хороша ціна. Бо всі будуть 5200, 5300 йти підніматися. Повірте мені на сого. Uh, так, оцей лот дуже крутий. Ціна перша була 8600, потім спустили до 8200. Зараз 7600 на віддачу. 50-ка з коробки не з 24. 50-та трактор коробка, 24-й трактор коробка. Я думаю, що різницю ви бачите, що багато зараз тракторів з'являється, що колеса великі, ходова ой, -ой не колеса не, не ходова, колеса великі, капот великий, пише там 55 сил, коротше, всяку хуйню. А коробка з 24 стоїть і мости з 24. -ки. Тут, бачите, різниця іменно по ходовій. по шасі, по коробці. Кентавр то віш, реверс, ровний пол, хіба без примусового. 7600 на віддачу. Хлопці. мост теж. Тут хіба з 24 редуктор. Да. Тут врать не буде, редуктор 24 йде. Ну, блін, якщо воно буде там якийсь погрузчик цепляти, то до самої сраки вона буде ходити. Вона буде ходити здраво адекватно. Так, осі зараз в ходу у FX з примусово, вона хороша ціна. Ну так, далі йдемо. ДТЗ 7,50 можна взяти. І все, такі ДТЗ починаються 7,5 з новою мордою. І то вже спустили ціну, було 7,650. Від 7,50 можна взяти такий. Те саме, по суті. А, інший капот, за рахунок капота він той трохи більший, а, трошки база довша, але не крітну. Ну, бачите різницю, наскільки на 7 см чи на 5 по, -по, -по базі. По мостах все таке саме, один в один. Коробка один в один така сама. Все, тут таке саме, все, точно. Точно, таке саме. Ось можна взяти за 750. 35-ку можна взяти за 7,350. Тобто, охієнна ціна. Реально. А потім енейчик був 8,5, зайшов дорогувати, йому 8 ціна, тому що то, по суті, аналог скаута 40-го. Зараз 7700 на віддачу. 7700 і перевага від скаута чим? Що резина йде 12-4 тут. Скалет 11,2 задня. І плюс, ну, так, дивіться, мости. Теж не з 24-ки стоять. Реверс, він важкий, він хороший буде на оранку. Бо важкий, бо хороший за це задні колеса дуже широкі. То трактор іменно тягать Уга. 24-09, бачите, нов'є. То не щось там якесь старіо, поняли? От джинма. Джинма 5900. Джинма на сьогодні 5900. Саме стартова ціна, понял? За трактори джинма. 5900, отакі точно, тільки без ходозменшувача. З ходу, с ходу ціна йде 6. З ходозменшувачем на широких колесах іде ціна на І з ходозменшувачем, і з реверсом на широких йде ціна 6200. Вони всі є, это тільки що зібрати. Вони всі не зібраті. Це тракторці 23-го року, Ну, вони знов-таки стоять. Ну не стоять, бачите. Уїжджаю, все, От, а вони отакі в ящиках. Запаковуємо вся фортежка, помпані 6900, ой, 900, 900 ну там дзвонить, поторгуємось, бо вона одна Вот, І все, все, що було, все, що є. А, є різне, нове, все, зрозуміли? Мужики, нове є, без проблем. Кстати, ми забрали останні ттз позабирали, бачите, в старому капоті, щоб дешевше віддавати. Пожалуйста, нові кентаври, модні, ми не встигаємо просто їх скласти. Ну, тупо не встигаємо. Тому що у нас ці всі висять закази. А, нові оці, як вони? Сінтай, оці жовті, пожалуйста. З мостами аля, з 50 -ки. Так само все інше є, зрозуміло хлопці. І больші, великі. Кабіни, і на кабіни. Тому звертайтесь, хлопці. Ще є варіанти, ще є що вибрати. Але, чесно скажу, що початку вже опустіли. Тому що, бачите, самі що позабирали техніку. Ну от, просто скільки зараз було. Вот, і скільки залишилося пусте місце. Хлопців, тупо пусте місце даже. такого, бачите, звертайтеся.